Ваша смородина дрібніє, стає кислою, а ягід з кожним роком менше. Ви доглядаєте за кущем, поливаєте його, але врожай зовсім не тішить. Що ж, вітаю, ваш кущ просто постарів. Але не поспішайте хапатися за сокиру. Сьогодні ми проведемо справжню омолоджуючу процедуру, яка поверне вашому кущу другу молодість, а вам урожай великих солодких ягід, як колись. Давайте розберемося, чому так відбувається. Кущ смородини – це живий організм. Згодом його гілки старіють, деревина грубішає, і вони вже не здатні так ефективно живити ягоди. Як наслідок, ягоди дрібнішають. Це не ваша провина, це природний процес. Але в наших силах не лише зупинити його, а й обернути назад. І наш головний інструмент для цього – гострий секатор та правильні знання. Отож, наш секатор нагострений, бойовий дух на висоті. Але стриваймо. Перш ніж зробити перший зріз, треба відповісти на головне питання – коли? Вибір правильного часу – це вже половина успіху. Якщо помилитися тут, можна не допомогти, а сильно нашкодити кущу. Ідеальних моментів у нас є два. Перший – це пізня осінь. Дочекайтеся, коли смородина повністю скине все листя. Це сигнал, що кущ пішов у сплячку. Всі життєві соки опустилися до коріння. У цей час він майже не відчує болю від обрізки. До того ж, без листя чудово видно весь скелет куща, усі старі й криві гілки як на долоні. Легко зрозуміти, що саме потрібно прибирати. Другий шанс – це рання весна. Але тут важливо впіймати момент, доки бруньки ще міцно сплять і не почали набухати. Щойно ви бачите, що сніг зійшов, а земля, можливо, ще навіть не відтанула до кінця. Дійте! Рослина все ще відпочиває і легко перенесе нашу операцію. А ось чого робити категорично не можна, так це різати смородину, коли бруньки вже рушили в ріст. У цей час всередині гілок вирує життя, йде активний рух соку. Обрізка в такий момент – це як операція без наркозу. Кущ буде плакати, втрачаючи дорогоцінний сік і сили, які так потрібні йому для майбутнього врожаю. А тепер підготуймо наш хірургічний набір. Не хвилюйтесь, нічого надскладного нам не знадобиться. Наш головний інструмент – це якісний гострий секатор. Він легко впорається з більшістю гілок товщиною до вашого великого пальця.
Для гілок, які товстіші 2-3 см в діаметрі, краще взяти сучкоріз. Завдяки довгим ручкам він створює потужний важіль, тож ви зріжете товсту гілку одним легким рухом, а не будете її пиляти секатором. Ну а для справжніх ветеранів, старих і товстих стовбурів, які вже не піддаються сучкорізу, стане в пригоді невелика садова пила. Але ось що набагато важливіше за наявність усіх цих інструментів. Запам'ятайте це головне правило: ваш інструмент має бути неймовірно гострим і стерильно чистим. Тупий секатор не ріже, а давить і рве деревину, залишаючи по собі жахливу рану, яка довго заживатиме і стане розсадником хвороб. Натомість гострий інструмент робить ідеально гладенький зріз, який затягнеться швидко і без проблем. А чистота – це захист від інфекцій. Перед роботою обов'язково протріть леза спиртом або будь-яким антисептиком. Це проста гігієна, яка врятує ваш сад. Отже, ми обрали час, підготували інструменти і тепер підходимо до куща. З чого почати? Почнемо з генерального прибирання. Цей етап називається санітарна обрізка, і його мета – звільнити кущ від усього мертвого, хворого та непотрібного баласту. Забудьте поки про омолодження, просто уявіть, що ви лікар. Уважно гілку за гілкою огляньте весь кущ від основи до самих кінчиків. Ваше завдання – знайти і безжально вирізати все, що виглядає нездоровим. Що це може бути? По-перше, абсолютно сухі гілки. Їх легко впізнати за ламкістю та відсутністю живих бруньок. По-друге, гілки зламані вітром або снігом, їм вже не жити. По-третє, будь-які пагони з явними ознаками хвороб, з якимись наростами, плямами, здуттями кори. Усе це вирізаємо під саму основу, не залишаючи пеньків, не шкодуйте. Ці гілки все одно не дали б доброго врожаю, а лише відтягували б на себе сили куща та слугували б джерелом зарази для здорових частин рослини. Це як видалити хворий зуб, щоби не запалилася вся щелепа. Провівши таку обрізку, ми вже значно полегшимо життя нашому кущу. Коли ми прибрали очевидне сміття, опускаємо погляд нижче, до самої основи куща. Наша наступна ціль – це гілки, що поводяться неправильно. Це ті пагони, які ростуть занадто низько до землі, майже стеляться по ній. Чому вони нам не подобаються? Причин кілька. По-перше, ягоди на таких гілках завжди лежатимуть на землі. Після кожного дощу вони будуть брудними в землі та піску, а у вологому середовищі на них із задоволенням нападатимуть слимаки та інші шкідники.
По-друге, такі гілки сильно загущують основу куща. Вони заважають нормальному провітрюванню, створюючи всередині ідеальні умови для розвитку грибкових захворювань, наприклад, борошнистої роси. І по-третє, вони все одно погано освітлюються сонцем, а отже, ягоди на них будуть дрібними та кислими. Тому беремо секатор і сміливо вирізаємо всі гілки, які лежать на землі або ростуть під надто гострим кутом до неї. Наше завдання – трохи підняти кущ, щоб під ним вільно гуляв вітерець. Це зробить його не тільки здоровішим, а й акуратнішим на вигляд. Санітарне обрізування ми вже провели, з нижніми гілками впоралися, а тепер починається найголовніше – справжня магія омолодження. Нам потрібно знайти та видалити старі непродуктивні гілки. Саме вони – основна причина дрібних ягід. Як же розпізнати цих пенсіонерів у дружній родині пагонів? Це простіше, ніж здається. Старі гілки мають кілька явних ознак. По-перше, колір кори. У молодих пагонів вона світла, гладенька, часто з глянцевим відтінком, а у гілок старичків кора темна, майже чорна, груба, шорстка і часто вкрита лишайниками. По-друге, товщина. Старі гілки, як правило, найтовстіші біля основи. І по-третє, найважливіше – це річний приріст. Подивіться на кінчики гілок. У молодих і сильних пагонів верхівки за минуле літо виросли на 15-20 см і більше, а от у старої гілки приріст буде зовсім кволим, лише кілька сантиметрів, або його не буде взагалі. Така гілка вже вичерпала свій ресурс. Вона витрачає сили куща, але натомість дає лише жменьку дрібних ягід. Зазвичай це гілки, яким більше 5-6 років. Наше завдання – знайти 3-4 таких найстаріших і найбільш очевидних кандидатів на видалення. Отже, ми визначили наших кандидатів на виліт. Рука вже так і тягнеться до секатора, щоб одним махом розправитися з усіма старими гілками. Але стійте! Саме тут криється одна з найбільших небезпек для садівника-початківця – надмірний ентузіазм. Запам'ятайте золоте правило омолоджувальної обрізки – не більше третини за раз. Це означає, що за один сезон ми можемо видалити не більше однієї третини від загальної кількості старих гілок. Наприклад, якщо на кущі ви нарахували 9 старих товстих пагонів, то цього року ми вирізаємо лише 3 найстаріші. Чому це так важливо?
Кущ смородини – це збалансована система, де об'єм кореневої системи відповідає об'єму надземної частини. Якщо ми відразу приберемо половину або навіть більше гілок, ми спричинимо у рослини сильний шок. Коріння за звичкою качатиме воду та живлення до великої крони, а її немає. Цей дисбаланс може настільки послабити кущ, що він або захворіє, або взагалі загине. Тому діємо поступово і делікатно. Наша мета – не шокова терапія, а плавне та дбайливе омолодження для нашого куща. Пам'ятайте, краще не дорізати, ніж перерізати. І ми обрали стару гілку, яку будемо видаляти. Тепер настав найвідповідальніший момент – сам зріз. Як правильно різати? Головне правило тут – не залишати пеньків. В жодному разі. Потрібно вирізати стару гілку максимально близько до землі, буквально на рівні ґрунту. Чому це так критично? Залишений пеньок, навіть заввишки в кілька сантиметрів, починає відмирати. Ця мертва деревина стає ідеальним домом та їжею для різноманітних грибків та шкідників. Наприклад, у такому пеньку із задоволенням оселиться личинка склівки, яка потім почне прогризати ходи вже у здорових гілках. По суті, пеньок – це відкриті ворота для інфекцій прямо в серце куща. Тому беремо сучкоріз або пилку, підбираємося якомога нижче до основи гілки і робимо чистий акуратний зріз в рівень із землею. Не бійтеся різати так низько. Саме зі сплячих бруньок біля основи куща наступного сезону підуть нові сильні молоді пагони, так звані пагони заміщення. Ми прибираємо старе, щоб дати дорогу новому. А гладенький зріз на рівні ґрунту швидко затягнеться корою і не створить жодних проблем. Ми успішно видалили кілька старих гілок. Кущ одразу став світлішим і просторішим. Але наша робота ще не завершена. Тепер час звернути увагу на молодь. Це так звані нульові або прикореневі пагони, сильні прямі гілки, що виросли з-під землі минулого літа. Вони – наше майбутнє, адже саме вони за кілька років дадуть основний урожай. Але й тут потрібен суворий відбір, як до спортивної команди. Якщо залишити всю молоду поросль, вона утворить непрохідні джунглі біля основи куща. Гілки заважатимуть одна одній, боротимуться за світло та живлення і врешті-решт виростуть тонкими й слабкими. Нам це не потрібно.
Наше завдання – провести кастинг. Уважно оглядаємо всі молоді пагони, залишаємо з них лише 3-5 штук. Яких саме? Найсильніших, найтовстіших і, що дуже важливо, вдало розташованих. Вони не мають рости в самий центр куща і не повинні тертися об інші гілки. Усі решта тонкі, викривлені, слабкі або просто зайві безжально вирізаємо біля самої основи, так само як і старі гілки, не залишаючи пеньків. Таким чином ми формуємо потужний і розріджений кущ на роки вперед. А тепер давайте поговоримо про найголовнішу, критичну, майже фатальну помилку, яку припускаються багато садівників з надмірного ентузіазму. Вони знаходять дуже старий занедбаний кущ, якому років 15, і одним махом вирізають у ньому абсолютно все старе, залишаючи лише кілька кволих молодих пагонів. Здається, що це правильно, адже ми прибрали все зайве. Але для рослини це колосальний шок. Коренева система у куща потужна, звикла живити велику зелену масу. А тут надземна частина майже зникла. Цей дисбаланс може призвести до того, що кущ просто не оговтається і загине. Це саме той випадок, коли краще ворог хорошого. Саме тому поступове трирічне омолодження для дуже старих кущів – це не просто рекомендація, а життєва необхідність для рослини. Ви даєте їй час адаптуватися, наростити нові пагони і плавно змінити стару гвардію на молоду, не відчуваючи смертельного стресу. Ось такий, здавалося б, незначний нюанс відділяє грамотне омолодження від, по суті, вбивства куща. Отже, підсумуймо. Омолоджувальна обрізка смородини – це не варварство, а продумана хірургічна операція, що повертає рослині силу та продуктивність. Прибираючи старе, ми даємо дорогу новому. Головне – робити це вчасно, правильним інструментом і, найважливіше, без зайвого фанатизму. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, тепер ваш секатор не лежатиме без діла. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте його лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити інші садові секрети. А тепер питання до вас. Який у вас досвід омолодження старих кущів? Чи бувало, що ви боялися відрізати зайве? Поділіться своїми історіями в коментарях, буде дуже цікаво почитати.